Ми приїхали у місто Хуст. Тут такий універмаг Хуст є, паблік-бар. Щось ремонтують. Тут можна каву попити, що ми і зробимо трішки пізніше, може. О, сердечко бачу там. Лавочки відпочивають. Магазинчики. Файний одяг файним людям. Голодним не залишишся. Багета, паніні, чиабата, квас. Мохіто 30 гривень. Готов. Ні, зовсім взагалі такої ціни навіть я не знала. Ну, йди бери, бери каву. Бери. Дівчатка відпочивають. О, Закарпатський обласний театр драми і комедії. Є. Вийшли, мабуть, дитячий майданчик. М'ясомаркет. Аптека. Так, мені потрібно в аптеку. Тут церква. Ось там годинник. Ну, це песики в нас тут бігають. З ошийниками песик. <laughs> Ну, далі буде місто Хуст. Другий день поїздки.